Ну що, товариство, ми рухаємось далі. Ви знаєте, в Україні є повітряні, морські і сухопутні війська. Але найпотужніші – це, звичайно, диванні війська. Вони все знають, все розуміють, розбираються в будь-якій новині. І не дай Боже вступити з ними в нерівний бій, в переписку. І так зустрічайте хор інтернет-коментаторів!
На зрада ганьба, розрахуйсь.
Зрада!
Ганьба!
Зрада!
Ганьба! Розрахунок закінчено.
Так, пройдемося по новинах.
Україні дали врешті F-16, будемо літати, ворога ганяти.
А що довго так давали?
Що раніше їх не мали?
Кучма ж їх раніше мав.
Білорусії продав.
Що 16 тільки дали?
Гроші, певно, розікрали.
У кишені всі напхали.
По Мальдівах ходять та й ходять, на бабло усіх нас розводять.
Ну то напевне, що як же, конечно.
Лиш би розікрасти, синові купити квартиру в Іспанії і все.
На кордоні Польщі фури нам блокують, наші водії прямо там ночують.
Бо Зеленський ніц не робить.
Лиш по зустрічах він ходить.
А якби був Порошенко, порішав би то швиденько.
Так, це правда, він зробив. Порошенко б розрулив. Так, це правда, він зробив. Порошенко б розрулив.
Нащо Порошенка звати, навіть я міг порішати.
То чого ж не порішав?
Просто мав я купу справ.
Ой, які там в тебе, бляха, справи!
Іду на Девід Гвета у Варшаві. Я живу єдине своє життя. Я ще буду їздити на кордон туди і назад.
А у всіх газетах такі заголовки: в місті замість парку зробили парковки.
Ви що творите, дебіли? Влада зовсім охреніла. Куда дивиться НАБУ?
Рахунок поповнено.
Хоч я в парк і не ходжу.
Там лиш ходять наркомани.
І маніяки за кущами.
А парковку теж треба.
Це подарок нам із неба.
Юридично тоже канає.
Слово парк, парковка включає.
І все ідеально, в документиках все чотенько, все класненько, все зашибись. Угу.
Добре, що позитивна новина.
Позитивна новина.
В Києві сьогодні в зоопарку свято народила панда миле панденятко. А? Ну, і що скажете?
Що можна сказати?
Панда, панда, мама мія.
В зоопарку пандемія.
Знову маски одягати.
А як в масках воювати?
Що не проконтролювали?
Бо не здар понабирали.
Там директором пока є племінник Єрмака.
Знову МОЗ нічого не робить. Панда інфікована ходить. А панда накашляє на сторожа, сторож рознесе.
Ага. Ну так я, або ковід.
По цілому Києві буде новий коронавірус.
Угу.
Та є і новина, яка нас всіх єднає, на болотах знов НПЗ палає.
О, як гарно виглядає.
Хай Москва ще так палає.
Что вы радуетесь, вот, это ж братский наш народ. Мы же маленькие люди, это политики воюют. Мы братские народы, нас сталкивают лбами. А! А! Хочу попросити пробачення в цілого українського народу, в Збройних сил України і в рідного Львова. І всіх, кого образив цей коментар, я все зрозумів. Слава Україні!
Героям слава! Ми цією піснею хочемо вам сказати, на хейт в інтернеті не треба зважати, бо якщо ці коменти читати,
То реально єбу можна дати.
Дуже поєднано те, що там їм платять, те, що вони, наскільки там негативу багато, все дуже яскраво показали. Молодці.
Володька сказав правильно, якщо його читати, можна дати.